Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. У сьогоднішньому відео хочу познайомити вас із своєю магнолією у своєму саду. Значить, друзі, сорту я не знаю, відразу вам кажу, не буду вгадувати, який це сорт. Магнолія моя росте приблизно вже більше, трохи більше 10 років. 10, 12, можливо 13, не знаю точно. І хочу сьогодні вам дати декілька корисних порад. Рахую, я на це вже маю право після такого терміну вирощування. Як посадити, як доглядати, щоб виростити ось такий великий кущ магнолії. Росте вона у мене, друзі, кущем. Розміри цієї магнолії приблизно зараз 4 метри в висоту і 5 метрів у діаметрі. Ну, як ви вже можете знати, магнолія починає квітнути спочатку квіти, а потім листя, вона зацвітає, квітне і після цвітіння випускає вже листя. Ну, квітує вона приблизно, друзі, 2 тижні, з перших чисел квітня і так приблизно до середини квітня. А також моя магнолія, вона є повторно квітуча, вона повторно зацвітає приблизно в липні місяці. Але, друзі, так як в неї дуже багато листя, такого широкого, гарного листя, і квіти вже не такі рясні, такі поодинокі квіти, хоча вони є, але вони прикриваються листям і добре вже такого ефекту квітування не видно в липні місяці, але вона повторно зацвітає. Отож, розкажу зараз коротенько, як вдалося виростити мені такий величезний кущ, друзі. Значить, відразу вам скажу, що магнолія не любить пересадок. Якщо ви починаєте, купили магнолію, висаджуєте її, значить відразу оприділяйтеся з місцем. Це повинна бути велика простора площа, тому що магнолія хоче сонця і, по-друге, вона не любить, отам збоку у мене є посаджені кущі декоративні, і в тій стороні, де були кущики, вона не хоче рости. Вона просто стоїть і не росте. Мені прийшлося ці кущі підрізати, обрізати, для того, щоб вона рівномірно наростала зі всіх сторін, друзі. Значить, відразу кажу, що в моєму саду це є такий один із найбільш невибагливих і дуже простих квітучих кущів у вирощуванні, друзі. Можливо, вона тому і так дорого коштує, тому що вона дуже легка в догляді. Тобто вона не потребує ніяких особливих підживок, я її нічим не підживляв, ніяких обробок, ніяких обрізок, я її не обрізав.
Значить, єдине, що потрібно зробити, це оприділитися із місцем, щоб її висадити відразу на постійне місце, так як у неї дуже таке ніжне коріння, друзі. І магнолія потребує такого дуже пухкого ґрунту, нейтрального ґрунту, не кислого, пухкого. І в мене на цій ділянці привізний торф. Я повністю завозив вантажівками сюди торф, трошки піску, трошки такої звичайної землі. І я думаю, весь секрет успіху, друзі, в тому, що магнолія моя зростає, почала відразу зростати на такому пухкому ґрунті. Вона наростила швидко дуже гарне коріння і пішла гарно так рясно в ріст, друзі. Також вона є захищена на цій стороні ділянці будинками. З однієї сторони, з лівої сторони будинок і ззаді, з північної сторони будинок. Я думаю, що це теж немаловажно, тому що тут нема протягів, перетягів, і вона успішно квітне кожен рік, друзі. Магнолія закладає пуп'яхи у восени, і вони нормально зимують кожної зими, вона нормально перезимовує і квітує. Але, друзі, на час виходу цього відео, ви знаєте, що у нас були снігопади і були легкі заморозки до мінус 5, і, друзі, магнолія підмерзла, цвіт підмерз і обмерз трохи. Так що висаджуйте магнолію, вона цього варта, друзі. Всім бажаю добра, миру, злагоди, спокійних мирних днів та ночей. Задавайте запитання, можливо, що щось пропустив у коментарях, друзі. Усім па-па!